Делегування та керування. Розділ десятий. Керуйте за відхиленнями. Час – це ваш найцінніший ресурс. Як і більшість менеджерів, ви перевантажені справами і вам бракує часу. І щодня, щогодини маєте щораз більше роботи. Це схоже на несправний конвеєр, який ви не можете зупинити чи вимкнути. Щоб повністю реалізувати свій потенціал, використовуйте всі наявні методики, що дають змогу виконувати великі обсяги роботи за найкоротший час. Одна з найкращих таких методик – менеджмент за відхиленнями. У звичайних умовах ваша менеджерська функція – організувати інших людей, щоб вони виконували роботу. Ви обмірковуєте завдання, делегуєте його відповідному працівникові, а потім контролюєте виконання, щоб бути впевненим, що підлеглий виконає роботу вчасно. Зменште час на менеджмент. Застосовуючи менеджмент за відхиленнями, ви можете менше часу витрачати на моніторинг, контроль та отримання звітів, типові для будь-якого делегованого завдання. Чітко визначивши роботу, терміни і способи виконання, повністю делегуйте її і попросіть підлеглих звертатися до вас лише якщо виникнуть проблеми, затримки або інші труднощі. Поясніть працівникам, якщо вони виконують роботу за графіком і в межах затвердженого кошторису, звітувати не потрібно. Підлеглі можуть розв'язувати завдання на свій розсуд. Ваш девіз – добра новина, коли новин нема. Менеджмент за відхиленням – це чудовий інструмент, щоб заощадити час керівника. Використовувати його дуже легко. Ви просто кажете: якщо все йде добре і за планом, не потрібно постійно переді мною звітувати. Час від часу пишіть мені на електронну пошту, інформуючи про перебіг справи. А щодо решти, я повністю передаю вам цю роботу. Установіть фінансову мету. Наприклад, завдання продати за рік товару на одну цілу дві десятих мільйони доларів, а отже, щомісячний виторг має становити сто тисяч доларів. Якщо рівень продажів постійно не менший за сто тисяч доларів на місяць, звітувати не потрібно. Однак, якщо рівень продажів падає до вісімдесяти тисяч або хоча б до дев'яноста, про таке відхилення від узгодженого стандарту потрібно повідомити відповідального за результати продажів.
Плануйте та узгоджуйте зустрічі. У вас часто будуть ситуації, коли відчуватимете, що ви або інший працівник маєте підтвердити конкретний час, місце і дату зустрічі або завершення якоїсь справи. У такому разі керуйте за відхиленням. Ви просто кажіть: «Поговорімо телефоном о п'ятнадцятій нуль нуль у четвер». Якщо з якоїсь причини зустріч не відбудеться, один із нас зателефонує іншому. Навпаки, якщо все добре, я зателефоную у четвер о п'ятнадцятій. Замість того, щоб постійно перевіряти інформацію, узгодьте точний час або результат, а потім повідомте, що керуватимете за відхиленням. Я сам зателефоную або ви зателефонуєте мені, якщо будуть зміни у запланованому. Менеджмент за відхиленнями працює майже завжди. Дивовижно, але керуючи за відхиленнями, у дев'яноста відсотках випадків ви не повинні додатково спілкуватися, бо все і так ітиме за графіком. Як професійний лектор і керівник семінару я відвідав шістдесят одну країну. Подорожуючи світом і читаючи лекції на найрізноманітніші теми, я повинен бути дуже зібраним, особливо коли йдеться про бронювання квитків на літак, що вчасно доправить мене у потрібне місце. У кожному випадку я залишаю собі трохи часу про запас, але завжди прошу своїх клієнтів не хвилюватися. Я запевняю їх, якщо хоч трохи зміниться графік мого прибуття, я заздалегідь повідомлю про це. Так і роблю. Керуючи за відхиленням, я можу щороку стабільно працювати із десятками клієнтів у десятках міст по всьому світу.